Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з дуже крутими знахідками, просто вау, які я знайшла в Аврорі. І давайте разом з вами подивимося, які такі знахідки я знайшла в Аврорі.
І ось такий чудовий кремчик, це Доктор Санте Баланс і контроль. Чудово зволожує шкіру, дарує приємне відчуття свіжості, має ніжну формулу, тому не перезавантажує шкіру. Наступне — це пінка для очищення шкіри обличчя, бренд The Lab Beauty. Перекладається як лабораторія краси. Має ніжну повітряну текстуру, делікатно очищає шкіру та надає їй гладкості. Ідеально для щоденного догляду. Ось такий парфумований крем для рук Fiori Bianca, аромат ванілі. Має приємний ванільний запах, ніжну структуру, зволожує шкіру і має компактний формат. Ідеальний формат, щоб завжди мати з собою. Ось такий тонік Top Beauty для проблемної шкіри. Нормалізує pH балансу шкіри. Після очищення має делікатний, ніжний та омолажуючий ефект. Ось така сиворотка для обличчя з вітаміном С і Е. Призначена для зволоження шкіри, зменшує пігментацію, бореться з старінням, стимулює регенерацію та синтез колагену. Ось такий нічний крем від Віоріки. Крем створений для підтримки природних процесів регенерації шкіри під час сну. Містить ніацинамід, пантенол та пробіотики. Дуже гарне пакування та зручний дозатор. Ось таке мило від Дуру мені дуже подобається, особливо аромат кавуна. Ну, на жаль, зараз його немає, подивлюсь в іншій Аврорі. І дуже приємна ціна 79 гривень. Це моя любов. Гель для душа, зволожуючий гель для душа, перекладається з італійської мови «Скарби Сходу». Аромат просто вау, квітковий, з нотками апельсина, червоного яблука, м'яти, граната, жасміна та ванілі. А цей аромат з цитрусовими нотками лимона та мандарина і також квітковий оттенок жасміну і апельсину.
Ось такі знахідки з Аврори я вам показала. Дуже круті знахідки, дуже-дуже. Ось ця сыворотка, колись я її купляла на мейкапі. Вона дуже крута, потім я її бачила в аптеці, а зараз вона продається в Аврорі. І реально та сыворотка дуже крута, я їй користувалася і могу просто посоветовать вам, и реально она крутая. І ще я просто влюбилась в цей продукт з Аврори, який не коштує свої 99 гривень, ось ця пенка. Ультра мягкая пенка пилинг. Просто бомба, яку я завтра пойду і куплю ще одну таку пенку про запас, потому що вона мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Ви всі бачили на моєму каналі і всі знаєте, що я полюбляю пілінги для обличчя. І зараз така пора, коли я роблю пілінги осінню, зимою. І після пілінга на третій-четвертий день наша шкіра починає шелушитися. Верхній епідерміс шкіри відшелушується, і вот это вот шелушение мы просто так мы не можем снять, оно со временем в течение 5-6 дней все шелушится. И получается, благодаря вот этой пенке, дуже классной, я сняла вот этот весь верхний эпидермис, и вона мягкая, вона не сушить шкіру, вона трошечки навіть увлажняє шкіру. І получается, в состав входит 6 кислот, дуже класні кислоти. І мені ще подобається, зараз я вам покажу, ось ця щіточка. Вона дуже класна, дуже м'яко очищає нашу шкіру. І що мені подобається, що вона знімається. Ось так от можна снять, промыть водичкой и одеть снова и почистить своє обличчя після міцелярної водички, коли я смою свій макіяж, я очищаю своє обличчя, потім холодной водичкой смываю, тонизирую тоником. Кстати, вот этот тоник, то, что я вам показывала с Авроры, Теж дуже класний. Колись я користувалась їм, пробувала, то мені теж дуже сподобався і він дуже класний. Но пенка вообще, вот просто, девчатка, я вам советую, попробуйте, і я вважаю, що ви просто будете в захваті від цієї пенки. Ще мені сподобався, дуже сподобався ось цей крем для рук Fiore Bianca. Дуже він класний. Пахнет він ванількою. Зволожує шкіру. В предыдущих видео я вам розповідала, що моя шкіра дуже сохнет, и ничего я поделать не могу. Вот на руках шкіра сохнет, и я спасаюсь кремом від Oriflame, мені дуже допомагає. А это знайшла ось такой крем. Дуже, кстати, классно пахнет, він такой мягкий и, в принципе, неплохо зволожує нашу шкіру. І ще, що мені сподобалось, він такой мініатюрний і поміщається в мою сумочку. І дуже зручно, коли ти виходиш на вулицю і через годину у тебя просто руки аж скрипят. І достаю свой цей крем і мажу. Дуже він мені сподобався і коштує всього лиш такі копійки, що можна собі дозволити. І ще, що я знайшла, ось такой флакончик, скажем так, ось такой для парфюмов. У меня дуже багато таких мініатюрок парфюмов, що незручно носить в сумочке. А это я, вот здесь такой вот дозатор, и я себе набираю парфюм, я уже набрала парфюм. В наступном видео я покажу ще мой улюблений парфюм, який я купила, і поделюсь с вами. Я его просто обожнюю. У меня есть миниатюрка, і він реально крутий. І зараз я його сюди <laughs> наполнила цю мініатюрку і буду уже в сумочке носить такой парфюм, мой улюблений. Боже, я просто балдею от него. Дуже класний. Ось. І ще дуже мені сподобався, колись я брала крем, ночной крем. Там, получается, новинка з'явилась Тонік, крем молочко, крем з pH. То мені дуже сподобався именно ночной крем, то вообще шикарний. На ніч я їм користувалась, і він мені подошов. Ось. І ось такі мої знахідки сьогодні були в Єві. А ще я обожнюю гель для душу. Просто от я влюбилась в цей аромат, я влюбилась в цей гель для душу. Він не сушить нашу шкіру, він навпаки зволожує, шкіра така бархатиста, зволожена, і дуже він приємно пахне такою ванількою, жасміном, медом. Ну, пахне дуже класно. І це мій улюблений гель для душа, який я купляю постійно в Аврорі. От чомусь я в Єві його не можу знайти. Ось такі, дівчатка, мої сьогодні були знахідки з Аврори, і я хотіла поділитися з вами. Вам щиро дякую, дякую за ваші приємні коментарі. Мені дуже-дуже, дуже приємно. Зараз, дівчатка, я дуже прошу, хто дивиться мене без підписки, будь ласка, підпишитесь. Я дуже хочу до 3 листопада набрати цю долгожданную 1000 подписчиков. І дуже-дуже хочу, там, по-моєму, 67 подписчиков у мене залишилось, і хочу добити 1000, і тисячному подписчику, який себя откроет, я подарую подаруночек. Я пришлю, куда вы напишете, на новую почту, на Укрпочту. Обов'язково я вам подарю якийсь парфюм. Ось, тисячному подписчику, який себя откроет. <laughs> И получается, часы просмотра я уже набрала. Я набрала за півроку. Получается, півроку у мене було 3 вересня, на мій день народження 3 вересня. І получается, 4 вересня мне присылает YouTube сообщение и поздравляет меня, что я набрала 4000 годин просмотра. И, получается, залишається 1000 подписчиков. Ну, сподіваюсь, що я до 3 листопада, <laughs> благодаря вашей допомогі, я наберу цю 1000 подписчиков. Вам, дівчатка, щиро дякую, дякую, що ви мене дивитесь.
Пишите, що ви хотите, щоб я снимала. Я обов'язково буду снимать и показывать, тестировать на себе і показывать обов'язково вам. Ще раз дякую. Дякую за підтримку, дякую за просмотр, дякую за коментарі, дуже-дуже приємні, дякую за лайки. І побачимося в наступному відео. Тільки я не знаю, що мені зробити, яке відео, чи парфюми, чи покажу свою, не буду говорить пока, но тоже такое видео классное про косметику. До скорых зустріч, побачимося в наступному відео. Всім пока!